Віктор Веретенников народився 22 серпня 1940 року у Дніпропетровську. Найбільшого впливу на майбутнього письменника й кінодраматурга надало його перебування в Сибірській тайзі, де він провів 6 довгих років, працюючи монтажником-верхолазом. Це була сувора школа життя, адже до найближчого керівництва тисячі кілометрів. Отже, всю відповідальність за життя та здоров'я людей молодий прораб звик брати на себе. Відсутність житла на багато кілометрів навколо, сила й велич первозданної матері природи не залишили Віктора байдужим. Саме завдяки прийняттю самостійних рішень у Сибіру й були розвинуті організаційні здібності Веретенникова, а природа надихнула на творчість. Подібно найкращому вину, що його якість зростає з роками, талант Веретенникова формувався і визрівав для того, щоб розкритися і подарувати суспільству новий погляд на життя, творчу силу, яка щороку дивує нас новими досягненнями. У 92-му письменник пише свій перший роман «Волчий гон». Далі, у 1995 році, народжується роман «Потеряний рай», у 98-му «Дикий табун», а у 2000-му видавництвом «Академія» друкується роман «Скачки». Сила образів героїв у творах Веретенникова така, що автор відчуває недостатнім їхнє перебування лише на папері та надає їм можливість продовжити життя на кіноекрані. Художній фільм «Потеряний рай» за сценарієм Веретенникова та режисурою Валерія Рожко побачив світ в 2000 році, а в 2001-му на Міжнародному Ялтинському кінофестивалі він визнається фільмом року не тільки в Україні, але й в Росії.
Ну что, ребята, будем дружить или как? Дружочки. Красавцы. Хорошие.
У фільмі зіграли відомі актори Ірина Алфьорова, Віктор Раков, Андрій Соколов та інші. За роман та фільм «Потерянный рай» Віктор Веретенников нагороджується золотою медаллю Олександра Довженка.
Я наблюдала, как мы снимали картину и сколько ему препон ставили. Я желаю, чтобы вот все силы, которые работают против него, чтобы они все исчезли, <laughs> растворились и не мешали ему.
В 2003 році виходить наступний фільм «Дикий табун». Він також знятий за одноіменним романом Віктора Веретенникова та за його сценарієм. У фільмі знімаються відомі актори українського, російського та білоруського кіно Володимир Гостюхін, Єгор Бероєв, Петро Бенюк, а також головний герой «Дикий табун коней».
Станут кони пути. Здесь галопом не проскочишь и рысцою не пройти. Ни ханыге, ни святому не пролезть по бурелому. Если жить, бродяга, хочешь, разворот и уходи.
Не стоять! Работать!
А я пропадаю.
и не жалею, коней я стегаю. Скорее, скорее, давайте, родимые, не подведите, по бурелому летите, летите.
Я скоро приеду. Счастливо тебе.
Порвалась в груди струна, в небе красная луна. То ли дырка в черных тучах, то ли рана от ножа. Вышел срок, и время мало. Мне Ракита прошептала, чтоб готовилась к отходу моя грешная душа. А я пропадаю
Никита Макарыч, мы вас ждем.
и не жалею, коней я стегаю. Скорее, скорее, давайте, родимые, не подведите, по бурелому летите, летите, а я пропадаю и не жалею, коней я стегаю. Скорее, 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 давайте, родимые, не подведите, по бурелому летите.
І знову фільм отримує найвищі нагороди Міжнародного Ялтинського фестивалю, а Віктор Веретенников нагороджується золотою медаллю Лесі Українки. Важка, копітка робота у кіно не зупиняє Веретенникова письменника. Він наполегливо вивчає історію рідної батьківщини і корені українського народу. Усе це перероджується в новий роман «Запороги». Роман видається українською мовою у 2004 році видавництвом «Академія». Але не таким був славний отаман війська Запорізького Іван Сірко, щоб залишатися в романі без сьогоденної справи. Справа знайшлася і майже відразу. Напередодні Помаранчевої революції восени 2004 року колектив Дніпропетровського академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка дарує Україні виставу «Запороги». Вистава з тріумфом проходить у столиці Києві на сцені театру Івана Франка.
Панове запорожці, наші вивідачі на Січ прибули і повідали нам, що Мурза Тамнанбек, союзник гетьмана Дорошенка і Білгородської орди поводир, з великим здобутком повертається з України. Чи дозволимо грабувати православних людей, у полон неволю запроторювати душі християнські?
Не дозволимо!
Ні, не віддам! Не віддам дитину, не віддам! Кати, пусти! Пусти, що ви! Синку Олекса, пусти!
О, так у нас в полоні знатний хижак! Сам Мурза! Де її син? Куди дів його?
Мені звелів великий хан відібрати сотню міцних дітей і підлітків та відправити їх до Царгороду.
Голова повинна бути в одних руках. На цьому будемо наполягати на раді.
Милую тебе, запорожцю! Підеш захищати Київ!
Для нас, русів, государю, Київ священне місто, не віддавай його ляхам. Вони нам не пани, а ми їм не хлопи. Ми добровільно пішли під твою руку, государю, зі зброєю здобуваючи собі волю від польського рабства. Але Москва люто посміялася над нами і розчерком пера зламала нашу єдність. Хто привів їх сюди? Урус шайтан!
Отаман війська Запорізького Іван Сірко!
Ура! Ура! Як Пресвятую Матір Богородицю, носіть у серці Україну!
Квіти від президента України Ющенка Віктора Андрійовича.
Наскільки сміливо написав, це ж він писав не сьогодні, а 4 роки тому. І написати так про олігархів, мене це так здивувало, я не вірила своїм очам, що я це читаю в книжці. Я подумала, ну-ну, а як же це як поставить? Невідомо, хто і як переможе, і що це буде. Ну, ми так подумки готувалися так до Сибіру. Ну, так, <laughs> Бог милував, і ми ще з перемогою приїхали до Києва.
Я знаю Віктора Веретенникова вже не один рік, і його читав, і бачив його фільми, і спілкувався з ним особисто. І, можливо, мені в цьому повезло, на відміну від багатьох, хто тут знаходиться. І хочу сказати, що тепер відкриваю Веретенникова з нової якості, тепер вже як драматурга. Звичайно, сама спосіб постановки, перехід в минувшину і поєднання з сьогоденням, вона є цікавим, але не новим, скажімо так. Але сама тема піднята щодо історичних коренів і хто ми такі, якого роду племені, вона є досить цікавою. І думаю, що ця постановка буде мати великий успіх не тільки сьогодні в дебютній постановці «Запорогів», а при його мандрах по Україні навіть до райцентрів, до глибинки, для того, щоб український люд пізнав свою історію. Так що я бажаю драматургу і постановникам, і акторам театрального успіху.
Ви знаєте, ця вистава – це екологічне продовження помаранчевої революції, як відгук вчорашніх днів. Можна сказати, що ця вистава – це виклик нам усім до боротьби, до незалежності. Ми повинні пам'ятати, що ми українці, ми повинні жити з цією думкою, поважати один одного. Ми повинні сподіватися на краще і жити з цим сподіванням.
Наївно було б думати, що вже досвідчений у кінематографі Веретенников зупиниться на виставі. Усі чекали нового фільму. Але Веретенников знову здивував усіх, здивував новим восьмисерійним блокбастером «Запороги».